Суть мудрості. Молодий король, посівши трон, після несподіваної смерті свого батька боявся, що не зможе добре управляти державою, бо не має досвіду. Отож, він скликав усіх мудреців свого королівства, аби вони його просвітили. Мудреці принесли неймовірно багато книг, статей і пергаментів. Побачивши стільки книг, король сказав: "Мені не вистачить життя, аби все це перечитати. Перекажіть кількома словами, що написано в кожній книжці". Через вісім років мудреці повернулися до короля. Книжок зменшилося вдвічі, але володар знову сказав: "І цього забагато. Я не маю часу читати книги. Зведіть усе до однієї книги". Пройшло ще багато років. Король постарів, став хворим і немічним, однак усе це хотів пізнати суть тієї самої мудрості. Знову скликав мудреців і сказав: "Висловіть усе однією фразою". Минуло ще кілька років. Король уже був на смертному одрі. Йому залишилося жити всього кілька днів. Та перш ніж відійти, він покликав свого найвірнішого радника і попросив, щоб той підсумував усі знання світу. Радник відповів: "Володарю, вся мудрість світу зводиться до трьох слів: живи кожною хвилею життя". Ця індійська розповідь безцінна. Не існує ні років, ні місяців, існують хвилини. Хто прожив сімдесят років, той не буде відповідати за прожитих двісті вісімдесят пір року, ані за вісімсот сорок місяців чи за двадцять п'ять тисяч п'ятсот днів. Він відповідатиме за триста сімдесят мільйонів хвилин, які, власне, складають сімдесят років.